Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні в російських телеграм-каналах з'явилося відео із одного, а можливо одного із заводів по виготовленню російських безпілотників «Герань». І там на тому відео видно, що це не кілька штук і не кілька десятків, а там їх цілі сотні стоять, складені рядами. Я опублікував це відео на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І отут черговий раз я хочу нагадати, що ще влітку 23-го року я розказував про те, що в кінці листопада, початку грудня 23-го року в Росії запуститься повністю свій завод по виготовленню безпілотників «Герань». Вони будуть абсолютним аналогом іранських безпілотників «Шахед». Більше того, іранці навіть консультували і допомагали росіянам відкрити цей завод. Відкриватися він мав у Татарстані, і за інформацією російських медіа, на цьому заводі могло виготовлятися до 1000 безпілотників на місяць. Я не знаю точно, чи цей завод показаний на відео і яка кількість безпілотників, але те, що їх там стоїть дуже багато, це факт. Звідси випливає другий дуже важливий момент. Кілька місяців тому українські військові вперше повідомили про те, що Росія почала використовувати безпілотники «Герань» на полі бою. Тобто, якщо вони раніше просто обстрілювали українські міста, то зараз вони вже використовують «Герані» на полі бою і обстрілюють тилові позиції, а також, в принципі, позиції наших військових, окопи там і так далі. Тобто, для того, щоб зберегти живу силу і не відправляти на м'ясні штурми постійно людей, Русня почала використовувати технології. Питання, а чим же на ці технології відповість Україна? Звичайно, за інформацією наших політиків, нашої влади, в Україні є чим відповісти, є заводи по виготовленню там дронів і іншої зброї, але оскільки це військова таємниця, ніхто про це нічого не може розказати. Питань нема, не треба розказувати, що виготовляється, не треба розказувати, де це знаходиться. Ви покажіть, як воно працює. Але, як бачимо, поки що єдине, що Україна може протиставити російським технологіям, це посилення мобілізації. Тобто все хочуть закрити живою силою. Отож маємо, що окрім того, що росіян і так в кілька разів більше, ніж українців, вони ще й починають економити живу силу за рахунок оцих безпілотників, за рахунок технологій.